Майбутні полісмени почали навчання. Новобранців гартують на базі Сумського училища професійної підготовки поліцейських. До навчання приступили 300 осіб.
Вогнева і тактична підготовки, навички керування службовою машиною та затримання злочинців. Саме цьому впродовж 2 тижнів щодня навчатимуть нових копів. Сюди потрапили ті, хто пройшов відбір, який тривав із листопада минулого року.
Кожний етап за етапом мені давався легко досить. Наприклад, форма фізична була також нормальна, з логікою проблем не виникло, це точно. Всі інші завдання пройшла, мені здається, на ура. Покликали, владнала з навчанням.
Ну, отбор был для меня лично тяжелый, я готовился, ну, вот, например, физкультура, я тренировался, ну, хорошо, что было время, 2 месяца я тренировался, ну, как-то, не знаю, все проходилось, я надеялся на лучшее, всегда честно вот все делал, ну, как бы не пытался что-то скрыть, это у меня главным было, может, запорукою моєю, що я пройшов до поліції.
Дуже щаслива, що я пройшла в поліцію. Планую служити та захищати. Що стосується відбору, то було дійсно важко пройти його. Всі учасники відбору були дуже сильними, тому що кожен, хто сюди прийшов, був впевнений, що він пройде.
Кожен курсант має вищу освіту. Серед нових поліцейських є діючі правоохоронці, чимало хто має титули чемпіонів України зі спорту. Прийшли новобранці до лав нової поліції, кажуть, щоб кардинально змінити країну.
От обучения в полиции ожидаю того, что с нас делают высококвалифицированных профессионалов, которые выйдут на улицы города и будут как бы заниматься организацией порядка.
В країні потрібні зміни, і я один з тих людей, які вірять в те, що все-таки буде в країні налагодиться порядочок все-таки, і будуть слідувати люди законам та порядкам, які в нашій країні діють, але не виконуються.
Рівно через 2 місяці, в травні, нові патрульні Сумщини складуть присягу та розпочнуть службу на вулицях обласного центру. Юлія Марковська за матеріалами Нацполіції Сумщини.